Сьогодні, я думаю, що кожен українець кожного дня чує слово інфляція, чує слово девальвація і, очевидно, переживає за те, як прогодувати свою сім'ю. Переживає за те, як зберегти, можливо, свої навіть невеликі заощадження в той час, коли банківська сфера в Україні терпить велику кризу. Яким чином забезпечити гідну старість людям, які мають повне моральне право бути пошанованими і мають право на гідне пенсійне забезпечення. В таких викликах, яких сьогодні ми живемо, церква дбає про соціальний захист своїх людей. Але очевидно, що церква шукає щораз то кращі механізми. Тобто, як дбати в такий спосіб, щоб не тільки на рівні якихось одноразових акцій чи пожертв помогти людям пережити час економічної скрути. Ще у 2008 році Українська греко-католицька церква, до речі, єдина серед усіх церков і релігійних організацій, заснувала свій недержавний пенсійний фонд, який називається «Покрова». Метою того недержавного пенсійного фонду якраз є подбати про гідне пенсійне забезпечення, який є відкритий для всіх, не тільки для духовенства, але для будь-якої людини, незалежно від конфесії. Запрошуємо усіх людей поцікавитися, як діє цей недержавний пенсійний фонд. І на останньому нашому синоді ми розглядали необхідні заходи для того, щоб цей пенсійний фонд якнайкраще забезпечив оці вклади, які мають його учасники в таких непростих часах девальвації державної валюти і інфляції усіх тих дібр, які сьогодні посідає держава. Ми зробили певний аудит цього фонду, заслухали його механізм функціонування, вирішили з одного боку підтримати цей фонд. Ми бачимо, що він добре працює, і церква сьогодні може його пропонувати як вірогідний інструмент соціального захисту, як для свого духовенства, так і для своїх мирян і всіх людей, які би були зацікавлені в ньому брати участь.